Euronews у Софії, щоб взяти ексклюзивне interview у прем'єр-міністра Болгарії Бойко Борісова. Кар'єрного успіху політик досяг у міністерстві внутрішніх справ. Перш ніж стати прем'єром, він працював мером Софії. Наш кореспондент Ганс фон дер Брелі спитав голову уряду, чому вступ країни до Шенгенської зони відкладається, не вдається подолати організовану злочинність та зменшити енергетичну залежність від Росії.
Prime Minister, the watchdog of free competition, the European Commission, started investigation into Gazprom, the Russian natural gas supplier, is complying or not complying to fair competition in Bulgaria or not?
Пане прем'єр-міністре, Європейська комісія розпочала антимонопольне розслідування щодо діяльності «Газпрому». Компанію звинувачують у порушенні норм конкуренції. Яка ваша оцінка відносин Болгарії з «Газпромом»?
Ами, вижте, България беше потърпевша най-вече от държавите в Европейския съюз по време на кризата с газа.
Болгарія – одна з країн-членів ЄС, що найбільше постраждала від газової кризи.
Тогава аз бях кмет на София и при минус 20 градуса изкарахме близо 10-15 дена без енергоизточник.
Тоді я був мером Софії. Температура повітря була 12-15 градусів нижче нуля, і ми мусили 15 днів сидіти без газу.
Но това беше един... И тогава никой не ни помогна.
Ніхто нам не допоміг. Ми сприяємо розслідуванню щодо діяльності «Газпрому».
Ние съдействаме в разследването. Всичко, което имаше в нашите дружества, Булгаргаз, Булгартрансгаз, още преди няколко месеца е дадено на Европейската комисия.
Усі необхідні документи, які були в розпорядженні компанії «Булгаргаз» та «Булгартрансгаз», ми передали Європейській комісії кілька місяців тому.
Паралелно с това извадихме своите поуки, затова в момента строим интерконекторна връзка с Румъния.
Водночас ми зробили висновки з цього уроку і започаткували газове сполучення з Румунією. Будівництво такого сполучення між Болгарією та Грецією на завершальному етапі.
В много напреднали фаза сме пред строителство на интерконектор с Гърция и започваме изграждане на интерконектор на връзка с Турция.
Воно буде готове за місяць чи два. Невдовзі ми почнемо будувати газопровід до Туреччини, що також сполучить нас із Сербією.
Също важи и за Сърбия. Но най-голямата диверсификация на България е с това, което в момента имаме като находище в Черно море на газ и петрол.
Водночас найбільшим альтернативним джерелом для Болгарії мають бути поклади нафти та газу у Чорному морі. Я абсолютно спокійний щодо енергетичної безпеки країни у наступні 3 чи 4 роки.
Така че след 3-4 години аз вече съм абсолютно спокоен за диверсификацията на България.
To sharpen my question, are you still backing this European pipeline project Nabucco, or is Nabucco dead, or are you backing the Russian project South Stream?
Поставлю запитання конкретніше. Ви все ще виступаєте за проект «Набукко», чи йому вже кінець? Чи підтримуєте ви російський проект «Південний потік»?
Без да знам какво ще ме питате на това interview, ако погледнете на бюрото ми, тази карта и ми я дадете, би ли ми я подала, ще видите точно това, за което питате.
Я такого питання не чекав, однак на моєму столі має бути карта. Передайте, будь ласка. Ця карта – це відповідь на ваше запитання. Ось Болгарія.
Ето това е България. Ето ги находището Хан Аспарух.
Ось тут видно, як буде відбуватись диверсифікація постачання енергоресурсів.
Това ще бъде най-голямата диверсификация на България.
Ось звідси ми розраховуємо отримати газ для Болгарії.
Добив, не, това черничкото тук е добив на собствен природен газ на България. Това е Южен поток.
А ось тут проходить російський Південний потік, а ось турецький газопровід ТАНАП і проект Набукко.
А ето го ТАНАП. Ето го тук Шах Дениз. От тук трябва да дойде азерския газ.
Азійський газ з родовища Шах-Деніс піде цим шляхом.
Ето това, което ви казах, строиме в момента.
Ось я вказую на об'єкт, який ми зараз будуємо.
Защо? Защото за мен е много важно
Чому ми будуємо? Тому що для нас важливо, аби турецький газопровід ТАНАП досягнув Болгарії, а Набукко Захід та Південно-Східний європейський газопровід досягнув Європи.
ТАНАП да дойде в България и Набуко Уест и СИВ.
Ще один шлях під назвою Трансадріатичний газопровід під'єднає до системи ще й Італію.
Другия вариант е да мине по ТАП и да отиде към Италия. Затова ние подготвиме абсолютно всичко да върви СИВ
Саме тому ми докладаємо усіх можливих зусиль до підготовчих робіт, щоби покращити обидва проекти, і Набукко-Захід, і Південно-Східний європейський, які постачатимуть газ із західного кордону Туреччини до Угорщини.
и Набуко Уест. По Набуко проекта България е извършила абсолютно всичко. Ние имаме решение на парламент да се строи.
Щодо проекту Набукко, Болгарія зробила все, що могла, парламент ухвалив рішення, і ми чекаємо, коли розпочнеться будівництво Набукко.
Имаме всички подписани документи, можем утре да почнем да го строим. Така че очаквам с нетърпение старта на този проект.
Given the fact that we are talking about geography, actually Bulgaria is very much exposed to Greece, and Greece has some problem regarding economy.
Якщо ми вже говоримо про географію, Болгарія дуже схильна до впливу з боку Греції та її економічних проблем. Які наслідки має грецька криза на болгарську економіку?
What are the consequences of this problem in Greece on Bulgarian economy?
Гърция също са наши много добри съседи и приятели.
Греція – добрий сусід та друг. Водночас ЄС не надто церемониться з Болгарією та Румунією, а натомість дуже терплячий до Греції.
Но Европейския съюз е много строг към България, към Румъния, а е бил много ларж към Гърция.
Та всі ми нині страждаємо від цієї терплячості. Найважливіше – дотримуватись маастрихтських вимог.
И сега всички ние понасяме тази толерантност.
Що зробила Болгарія за останні 3 роки?
Но най-важното за една държава е да спазва Маастрихтските критерии.
Ми втілили пенсійну реформу, збільшили пенсійний вік для болгарів, заморозили пенсії та зарплати.
Какво направи България? 3 години пенсионна реформа, повишаване на продължителността на работа на българите.
І сьогодні дефіцит бюджету сягає 1,2%.
Замразихме пенсиите и заплатите.
Що стосується зовнішніх боргів нашої країни, вони на позначці у 14%.
И в момента сме 1,2% бюджетен дефицит.
Інфляція на нулі.
14,5% външен дълг.
Ми поряд з Данією та Фінляндією виконуємо ці зобов'язання, покладені на нас маастрихтськими договорами.
0% инфлация. България, Дания и Финландия сме.
Це означає, що ви готові запровадити спільну європейську валюту.
So you're ready for the European single currency, the euro, but your finance minister just said that Bulgaria will postpone euro membership.
Міністр фінансів вашої країни щойно заявив, що Болгарія відкладає вступ до єврозони.
Can you confirm this?
Защо България може да затегне колана до последната дупка и да влезе в Маастрихтските критерии, заедно с Германия да бъде извадена от процедурата за свръхдефицита, другите държави не го правят?
Поки Болгарія намагається дотриматись вимог Маастрихтського договору і разом з Німеччиною прагне знизити дефіцит бюджету, інші країни не докладають зусиль. Чому? Чому популізм та націоналізм шкодить тим, хто йде правильним шляхом?
Защо е този популизъм, този национализъм, вместо да си правят финанси?
Чому порушники не вирішують своїх проблем? Я думаю, що все владнається через кілька років, і коли це станеться, лише тоді ми приєднаємось до єврозони.
И аз очаквам това да се случи в следващите една-две години и тогава ще влезем в евро.
Я не думаю, що було би правильно для найбіднішої країни Європи приєднуватись до єврозони тепер і платити за помилки інших.
Но сега да влезем в еврозоната и най-бедният народ да плаща на тези, които се глезат.
Your country is not member in the Schengen area.
Ваша країна не є членом Шенгену.
Schengen membership is postponed year after year.
Приєднання до цієї угоди відкладається з року в рік. Вас це не дратує?
Are you starting to get angry upon this?
Хубавото за Европейския съюз, че те знаят, че българската шенгенска граница се пази по-добре от много от границите на Европейския съюз.
Ваші громадяни можуть спати спокійно і знати, що болгарський шенгенський кордон добре охороняється.
Така че европейските граждани могат да са спокойни, да спят спокойно.
Болгарія перехоплює величезну кількість наркотиків – тонни, тонни, тонни кокаїну.
Шенгенската граница на България се пази прекрасно.
Це доводить, що ми не лише обіцяємо, але справді боремося проти наркоторгівлі.
А огромните количества наркотици,
Був день, коли ми затримали партію у 40 тонн кокаїну і ще 3 тонни кокаїну наступного дня.
които задържа България, тонове, тонове кокаин, тонове над 20 тона хашиш, 40 тона кокаин, 3 тона кокаин, половин тон кокаин, само последните няколко месеца.
Далі 20 тонн гашиша. Усе разом сотні тонн наркотиків викриваємо лише за кілька місяців.
Nevertheless, in this last report of the European Commission, Bulgaria is very harshly criticized, saying that Bulgaria is failing to crack down efficiently on high-level corruption and on organized crime.
Водночас в останньому звіті Європейської комісії Болгарію сильно критикують за те, що країна не може впоратися з високим рівнем корупції та організованої злочинності.
С една дума, ако може да се съди по това колко прозрачни и ясни процедури се провеждат, обществени поръчки в България и в други страни в Европа, България е в пъти в пъти по-прозрачна.
І якщо згадати прозорість державних закупівель, у Болгарії вона в кілька разів краща за інші країни Європи. Що стосується організованої злочинності, її ватажки або вже під вартою, або десь переховуються від червоної картки Інтерполу.
Всички босове са в арестите или с червена бюлетина се търсят.
I had a meeting with the former Prime Minister of Bulgaria and the actual opposition leader, Mr.
Я зустрічався з колишнім прем'єр-міністром Болгарії та лідером опозиції паном Станішевим. Він сказав, що він серйозно занепокоєний через майбутні парламентські вибори, тому що вашу партію помітили за підкупом виборців під час минулих місцевих виборів.
Stanishev, and he said actually that he has serious fears regarding upcoming elections, given the fact that recent local elections we saw buying of votes.
Ми абсолютно прав е да е притеснен, защото хванахме както провокира неговата партия избори.
Не дивно, що він занепокоєний, адже ми упіймали його опозиційну партію саме за цією справою – підкупом виборців. Сьогодні він вже обмірковує, яку стратегію обрати, коли знову програє чергові вибори.
Той от сега мисли каква да му е защитната теза, като загуби изборите.
Given the fact that the transition period in Bulgaria was very difficult, you have a very colorful past, do you know personally people involved in organized crime?
Період перетворень у Болгарії минув дуже важко. Ваше минуле теж досить яскраве. Чи знаєте ви особисто людей, задіяних в організованій злочинності?
Имам прекрасно минало.
У мене прекрасне минуле. Все це вигадки опозиційного лідера Станішева та його друзів-соціалістів.
И това са също подобни измишльотини на Станишев и компания.
Все моє минуле та вся моя діяльність відкрита перед болгарським суспільством, і я від усіх незалежний.
Всеки един мой ден и действие са ясни за българското общество. И нито една зависимост нямам от никого.
Merci. Thank you very much indeed, Prime Minister, for this interview.